Перед вами ліжко серії Люкс від фабрики Homfort. Це флагманська модель, створена для тих, хто цінує преміальну якість, комфорт і стиль. Каркас виготовлено з поєднання дерев'яного брусу, ЛДСП, фанери та високоеластичного пінополіуретану, що забезпечує довговічність і привабливий вигляд виробу навіть після тривалого використання. Усі ліжка серії Люкс комплектуються підйомним механізмом власного виробництва. Він має посилену конструкцію з металу товщиною 3-4 мм, оснащений газовими амортизаторами, які забезпечують плавний, безшумний підйом без зусиль. Металевий ламельний каркас доступний у двох варіантах: ЛК Стандарт з відстанню між ламелями 4,5-5,5 см або ЛК Люкс з максимально щільним розміщенням ламелей 2,5-3,5 см. Обидва варіанти ідеальні для комфортної підтримки будь-якого матраца. Дно складається з чотирьох ламінованих частин, кожна з яких має текстильну ручку для зручності. Конструкція доповнена вентиляційними отворами з аераторами, що підтримують здоровий мікроклімат. Ліжко оснащено дерев'яними ніжками висотою 10 см, що забезпечують елегантний вигляд і покращену циркуляцію повітря. За запитом доступні й пластикові ніжки висотою 3 см. Особливість серії Люкс – скошений під кутом 45 градусів вузол з'єднання царг, що додає виробу вишуканості та преміального вигляду. Серія Люкс – це найкраще поєднання функціональності, стилю та надійності. Вона ідеально підходить для тих, хто шукає довговічність, естетику та преміум-комфорт в одному виробі. Для отримання додаткової інформації та умов співпраці звертайтесь до нашої команди.